Ліна Костенко, Крила. Ай, правда. Крилатим грунти не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності в коханні, у кого з вічного перивання, У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито налітає, а крила має, а крила має.